Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла і я вам пропоную прогулятися по наших томатах. Зараз я вам покажу усі гібриди, які в нас ростуть і на якій саме стадії вони зараз знаходяться. Тож, поїхали! Сьогодні в нас тринадцяте липня і ось перед вами томат Бобкат. Нагадаю, висаджений він у нас в один ряд під крапельну стрічку, як бачите, на мульчуючій плівці, проміжок тридцять сантиметрів між кущами. А, в принципі, ця схема у нас абсолютно для всіх томатів. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо дуже гарну <laughs> зелену масу, як бачите. Так. Нічого ми не видаляли, жодних пасинків на ґрунтових томатах ми не видаляємо. Ми маємо сформовані перші кисті, але їх побачити важкувато. Але це є плюсом, тому що ми не будемо отримувати печені томати одразу. Ось такі томати гарні. Так. Ми маємо досить багато квітоносів. Квітне томат непогано. І починає, продовжує рости. Так, ось такі. Нічим, слава Богу, не хворіє. Ось так виглядає на сьогоднішній день. Давайте ще заглянемо всередину. Ух, це важко зробити. Так, для нього густенька посадочка, але я думаю, що на наступний рік будемо коригувати. Так, зав'язь я бачу один помідорчик, он ще один. Ось так є. На кисті до п'яти плодів. І десь сім-вісім було кистів, кистей, але е, ще наростає, наростає. Поки ще не падають, тому що плодів небагато, е, тому кущі ще поки що тримаються, не розпадаються. Ходімте до наступного. Наступний томат Шкіпер. Е, посіяні всі томати в один день, висаджені майже в один день, там різниця між ними днів п'ять, можливо, між першим і останнім рядком. Але дати я вам виставлю, ви побачите дати посіву і висадки. На шкіпері ми бачимо трішки менше зеленої маси, він не такий активний в зелені, скажімо так, листя трішки менше, але квіту більше, як мені здається, на сьогоднішній день квіту більше. Так, чи в'яжеться він? Так, ми бачимо також, що плоди зав'язуються. Ось, бачите, перші кісті вже є. Так.
Давайте пройдемося ще, подивимося, як він виглядає. Ось бачите, квітне, квітне, квітне. Квіту багато, і на сонці пектися також не буде, тому що зелена маса досить така розкидиста, лист чистесенький. Так. Давайте заглянемо всередину, що ми маємо. Так, маємо перші зав'язані кісті. Бачите, така видовжена сливка. Так, ну що ж, ходімте до наступного. І це в нас томат Солероссо. Він у нас був трішечки замучений, тому що він якось так, хоч ми висаджували їх однаково, але він потрапив на несприятливі погодні умови і почав викидати одразу плоди. Я вже вам показувала, що ми перші плоди ми зрізали. І на сьогоднішній день він квітне активно. Просто подивіться, весь у квітоносах. Але зеленої маси в нього не так багато, хоча, можливо, це і не вплине на подальше плодоношення. Можливо, плодоношення буде, як і е, мало би бути. Так. Кисті також вже перші зав'язані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І два, ось дев'ятий також зав'язаний. І, не знаю, десятий буде чи не буде, але по десять плодів. Так, давайте ще десь на якомусь порахуємо іншому. Ось тут добратися важко. Так, кисть он там, але я її не порахую на ній. О, ось давайте тут я можу порахувати. Скажу зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ми бачимо, що квітне. Восьма, можливо, буде, можливо, не буде. Десь по сім плодів. Ось такі кісті. Тут також раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але бачите, вже тут кілька кистей зав'язалося. І он там далі є на ньому. В принципі, в'яжеться він непогано. Так виглядає, нагадаю, це томат Солероссо. Квітне він дуже активно. Він квітне набагато активніше, ніж попередні Шкіпер та Бобкат. Так, далі. Наступний в нас томат Асвон. Також, як бачимо, зелена маса гарна, квітне добре, хвороб також ніяких. В цей час, саме в цей час цвітіння і активного зав'язування, дуже важливим є бор.
Тому ми його зараз даємо регулярно, аби квіт не опадав, тому що все ж таки ми маємо зараз а, досить складні погодні умови, тому що в нас вночі близько дев'яти-десяти градусів, зараз день на сонці тридцять п'ять і вище. Тому, звісно, що такі гойдалки томат переносить важко, йому треба допомагати. Кисті по п'ять зав'язаних, ось бачу шостий, не знаю, чи буде він, чи не буде, і сьомий. Сім плодів на кисті. Так, тут у нас раз, два, три, чотири. Але тут ми маємо кілька кистей. Бачите, ще одна, також чотири томати зав'язані. Так, ось там малесенькі, не порахую далеко. Так. Ось ще зав'язані. Ой, бідненький, треба би йому допомогти, але я знаю, що коли я починаю так допомагати їх знімати, бачите, він зачепився за гілку, вони починають обламуватись в мене. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, в середньому п'ять-шість плодів на кість, але вже зав'язано по дві, по три кісті. Він не такий, а, а, скажімо так, пишно листяний, але, в принципі, від сонця наразі захищає. Томат не печеться, також на сонці. Бачите, кущики такі досить активно закриті плоди. Проміжок так само, тридцять сантиметрів між кущами, а між рядками у нас метр сімдесят. Діно наступний. І ось Діно, він найменший в зеленій масі. Тобто кущики такі, бачите, проміжки досить великі і, в принципі, на наступний рік ми ще будемо, звісно, що споглядати за ним, але на наступний рік ми навіть думаємо між ним зменшити відстань. Не тридцять, а двадцять п'ять сантиметрів давати. Тому що, в принципі, він не настільки загущує посадку. Але це ще поки що. Ми ще не знаємо, як він там далі себе покаже, тому що Діно ми до цього не вирощували. Не знаємо, як він. Так, кисть є. Такий, бачите, продовгуватий. Раз, два, три, чотири, п'ята. П'ят, п'ятий томат є і шоста – це квіточка. Тобто кисті вже в'яже. Тут три томати. Далі. Квітне дуже гарно. Як бачите, листя чистесеньке, нічого немає, ніяких хвороб, слава Богу, немає. Ви знаєте, що наш томат, якщо слідкуєте за каналом, що наш томат перехворів дуже сильно в теплиці, тому що це був наш, скажімо так, провтик, якщо так можна сказати, якщо це слово коректне буде.
Тому що ми скидували хворі томати біля теплиці, і, звісно, що а, як же ж їм не захворіти в теплиці? Тому ми їх ледь-ледь витягли, і один сорт у нас постраждав дуже сильно. Це буде останній П'єтра Росса, п'ятий наш, шостий сорт наш, е, точніше, це вже гібрид. Так, кисть хочу показати. Раз, два, три, чотири, чотири, але бачите, кисть закінчується листям. Напевно, в'язалася в стресових умовах. І ось е, п'ятий, шостий в'яжеться, сьомий, восьмий, дев'ять, десять. Якщо буде все добре, буде по десять. Давайте ще порахуємо квіток на кісті. Ось кість. Ось це, це окремо вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На поруч раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По сім квітоносів. По сім квіток на квітоносі. Давайте ось так правильно буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. То в'яжеться непогано, показує себе також непогано. Дивіться, які вони пухнастенькі. Ну і ходімте до П'єтра Росси. Останній гібрид, який росте на, нашій, на нашому городі саме, це П'єтра Росса. Його ми вирощували минулого року. Минулого року ми просто були мега задоволені ним. Цього року він в теплиці, як я вже вам розповідала, дуже сильно захворів. Ми його ледь-ледь просто витягли, і з усіх, усієї тисячі ми висадили лише один ряд. Всі інші в нас по три з половиною ряди, а цього в нас або один, або максимум це півтора. Якщо там, я вже не пам'ятаю, в кінці там є, можливо. Тобто він був дуже хворим, і ми висаджували просто настільки уражені томати. Ну, вони були такі замучені, не те, щоб уражені, але замучені. Витягли ми його таким дуже сильним препаратом, як Зорвек Інкантія. Це просто один із найостанніших, напевно, фунгіцидів. Але чим ми тільки його не... До речі, бачите, совка літає. Даємо ми і від совки зараз, тому що літає в нас і на капусті совка, і тому захищаємо і інсектицидами також, в тому числі і від совки. В'яже непогано. Бачите, вже по кілька кистей зав'язаних є. Ось такі довгенькі томати. Минулого року вони нам дуже виручили нас, дуже добрий, гарний врожай дали. Сливка загалом дуже добре продається на базарі. Набагато нам сподобалася краще, ніж салатний томат, тому що салатному томату треба давати, щоб кожен був один в один, гарний розмір. Сливку беруть усю підряд, тому цього року, як бачите, ми із салатних лишили лише бобкат. Він просто нам дуже сподобався. Класний томат, тому ми його лишили. А ось сливок насаджали багато. Так, по раз, два, три. Ой, важко порахувати. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, до вісім, дев'ять на кість. Так, давайте ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо буде все добре, то буде по десять томатів. Кістей багато на кущ. Так само ми їх не пасинкуємо. Дивіться, до речі, кущ. Непогані, бачите, які кущики. Також, в принципі, захищені поки що плоди. Треба вже пройти, траву прорвати. Так. Але загалом розвивається він непогано, так само він не хворіє, як і інші томати. І поки що ми задоволені його розвитком. Так само. З гібридами все, покажу ще два сорти. І сортові томати на нашій ділянці. Це райські свічки, наші улюблені томати. Це рожевий томат з е, такими рисками золотистими. Дуже смачний, він солодкий. Що нам подобається в томатах, це те, що він солодкий. Саджаємо ми його суто для себе, десь по десять кущів, плюс-мінус. Бачите, він відрізняється. Тут у нас Діно, і ось на початку рядку райські свічки. Його листочки такі дуже тонесенькі, вузесенькі, його дуже видно. Він обліплений весь плодами. А зараз, як бачите, обліплений квітоносами. Він не такий облистяний, тому що листя таке тоненьке, але, в принципі, томат не печеться. Досить смачний, дуже смачний, я би сказала, томат. Не підходить він для консервування, але все рівно я його використовую, хоч він і лопається, тому що в нього тоненька шкірка, все рівно використовую. І інший томат, який ми також обов'язково вирощуємо в нас для себе, для свого власного споживання, це томат хурма. Зараз я обійду. Так, в мене тож, також його не дуже багато, лишилося в пачці там, напевно, сім штучок, ось і всі сім я висіяла. Це крупноплідний салатний жовтого кольору томат. Він також солодкий, він дуже соковитий, дуже смачний з нього сік. Ось бачите, в мене він все так, якщо я не помиляюся, він у нас також Асвон. Ні, біля нього тут Асвон. Бачите, якщо порівняти з асвоном, він також відрізняється по кольору, він набагато, не набагато, але світліший, і листя в нього також таке більш дрібніше. Не таке, звісно, дрібненьке, як у райських свічок, але дрібненьке. Так, якщо райські свічки ще поки що не зав'язують плоди, то хурма вже з плодами. Ось такі в'яже плоди. Але також, бачите, ще жоден із томатів не падає на землю. Ось такі томати на нашій ділянці. А які томати вирощуєте ви, які з цих ви вирощували, які вам більше подобаються, які ви обов'язково будете саджати, а можливо, які з цих ви взагалі не будете більше ніколи саджати, тому що мали якийсь негативний досвід. Діліться і пишіть у коментарях своє враження. І до нових зустрічей!